Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. А чому воно незвичайне? А тому, що ми сьогодні з вами відправимось подорожувати в казку. І ми відправимося в одну казкову країну, яка називається Грамота. Ну що ж, почали. І так, уявіть, що ми потрапили в цю країну і йшли по доріжці. І знайшли будинок великий будинок, де є дуже багато квартир. Як ви думаєте, хто тут живе в цьому будиночку? Ну, звичайно, звуки, адже ми вже з вами знайомились з ними, давайте поглянемо уважно, з якими ми звуками знайомились. А, Е, И, і, і, О, У. Що ж це дітки, за звуки ми назвали? Шість звуків, які називаються голосні звуки. А чому вони так називаються? Давайте пригадаємо. А тому, що ми їх вимовляємо за допомогою голосу. Ми можемо їх проспівати, ці звуки. І наш ротик перетворюється при цьому на кружочок. Тому ми їх і позначаємо кружочком. Я вам говорила, що в цьому будиночку всі решта звуків називаються приголосними. Але ви знаєте, дітки, трапилось диво. Не всі звуки однаково називаються приголосними, просто приголосні звуки, вони як чарівники, вони можуть змінюватися. Вони бувають сердитими. І тоді ми їх називаємо твердими приголосними і позначаємо однією рисочкою. А бувають, ці звуки стають такими лагідними, добрими, м'якими. І тоді ми їх позначаємо двома рисочками. І ви знаєте, я навіть чула таку історію, що тверді приголосні вони люблять спати. На ліжечку, де твердий матрасик, він всього лиш один. А м'якенькі звуки вони люблять спати дуже на м'якенькому ліжечку і підстеляють аж два матрасика. Мабуть, і тому їх позначають двома рисочками. А давайте ми зараз спробуємо з вами перетворити твердий приголосний звук на м'який. Ось давайте зараз розглянемо ось цей приголосний звук. Подивіться уважно. Який це дітки, звук? Правильно, це звук Л. Ми його вимовляємо Л твердо, тому що він має такий твердий, сильний характер. А тепер цей самий звук ми спробуємо перетворити, щоб він був лагідний. лі. лі». Чуєте, як ми м'яко вимовляємо, і наш звук стає. Який, лагідний, добрий. І так ми кожен приголосний звук можемо з вами перетворити. Ось дивіться, наступний звук. Д, д. Ми його вимовили твердо. І знову цей звук з таким твердим, вольовим характером. А тепер спробуємо його перетворити на м'який. Ді, ді-ді. І він зразу стає добрим і лагідним. Давайте ми тепер спробуємо в словах подивитися, як перетворюються ці звуки. Ось в мене перша картинка. Дітки, що тут зображено? Це лис, це хлопчик, лис. Правильно, а тепер давайте ми з вами до цього слова спробуємо скласти схемку. Ну, по-перше, Перший звук у слові лис визначаємо, який це звук? Л. Л. <-ли> Правильно. Як ми вимовляємо, л твердо це твердий приголосний звук. Ми його позначаємо однією рисочкою. Слідуючий звук: І. <-ли> на що мій ротик перетворився? На кружочок. Тому звук «и» – він голосний, і ми його позначаємо кружочком. І останній звук у слові лис – -с, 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 «с». Він теж твердий, ми його твердо вимовляємо, тому ми його позначаємо теж рисочкою. Ось ми з вами склали звуковий аналіз, записали схемкою слово лис. Давайте ще раз порахуємо, скільки звуків у слові лис. Один, два, три. Вірно. А тепер давайте порахуємо, скільки у слові лис твердих приголосних звуків рахуємо. Один, два. А скільки голосних звуків у слові лис? Один. Правильно. А зараз, дітки, я хочу, щоб ми ось тут. Рядишком склали схему ще одного слова. Що це в нас на картинці зображено? Це ліс. І зараз ми з вами спробуємо скласти звуковий аналіз слова ліс. І так, визначаємо перший звук у слові ліс. Лі-лі. Дітки, який це звук? Це м'який звук, ми його вимовляли так лагідно. лі І ось перший звук у нас буде. М'який приголосний, який позначається в нас звуковому аналізі двома рисочками. Слідуючий звук. І. Який це дітки, звук? Правильно, це голосний звук. І ми його позначаємо в звуковому аналізі кружечком. І останній звук С, це твердий приголосний звук. Ми його твердо вимовляли. І так, а тепер зверніть, будь ласка, увагу на схему цих двох слів. Дітки, схожі ці схеми? Чим вони схожі? Давайте розглянемо. Ну, по-перше, і у слові «лис», і у слові ліс у нас три звуки. Давайте тепер подивимося, що ще спільного мають ці схемки. І у слові «лис», і у слові ліс голосні звуки посередині, і він всього один. І там, і там. Тільки тут у нас голосний і. А тут у нас голосний і звук. Що ще спільного в цих словах? І у слові лис, і у слові ліс? Останній звук це твердий приголосний, який позначається однією рисочкою. А чим ж відрізняються схемки цих слів? А відрізняються вони першим звуком. У першому слові лис звук Л був твердий, приголосний, і ми його позначили однією рисочкою, у другому слові ліс звук Л «лі» став м'яким, він перетворився. І ми його позначили двома рисочками. Ну що ж діти? Сьогодні на занятті ми з вами познайомилися з дуже важливою новою темою. Давайте ми ще раз скажемо, про що нове ми сьогодні дізналися. Ми сьогодні, дітки, з вами, познайомилися з м'якими приголосними. Як утворюються м'які приголосні? А вони перетворюються з твердих приголосних ми можемо утворити м'який приголосний. Як ми позначаємо в звуковому аналізі м'який приголосник? Ми його позначаємо двома рисочками. Для того, щоб ви краще зрозуміли цю тему, я хочу, щоб ви дома попрацювали у зошиті веселі каскарики. Цей зошит цікавий, мабуть, і тим, що за допомогою нього ви будете взнавати все більше і більше українських народних каз казок. Батьки, я вас дуже прошу, коли дітки працюють з казками, будь ласка, не забувайте їм читати ці казки. Ось перша казка, з якою ми знайомились з вами, це була казка Коза Дереза. А сьогодні ми з вами будемо знайомитись на наступній сторіночці. У нас казка Пан Коцький. Для того, щоб дітки змогли зробити завдання за цією казкою, її потрібно їм прочитати. Будь ласка, прочитайте батьки своїм діткам казку. А тепер дивимося, що нам потрібно виконати, які завдання. Нам потрібно буде на цій сторіночці 6 зробити звуковий аналіз до слів Кіт. Ми вже його сьогодні зробили, це слово, і вам буде легко його перенести, тільки треба ліс буде розфарбувати, щоб він став такий красивий, як інші картинки. І останнє слово кабан. Можливо, воно для вас буде найскладніше, тому що тут найбільше звуків, а можливо, комусь воно видасться зовсім легким. Тут є ще завдання одне. Потрібно буде закінчити речення. Які ви можете закінчити тільки тоді, коли ви будете знати цю казочку, тому що речення стосуються казки. Ну що ж, дітки, ми сьогодні познайомилися з дуже важливою темою, яка нас приближає до школи. Я бажаю вам всім, щоб ви, хто не зрозумів цю тему, можливо, звернулися до дорослих чи до мене зателефонували, тому що ця тема дуже важлива. Ну, а я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей.